Перше, що хотілося б розпочати, це вчорашня новина. Багато пабліків писали, аналітичні центри і В С В, якщо я не помиляюсь, теж згадували про це, то це просування російських військ на Сватівському напрямку, Харківська область. Зокрема, мова йде про населений пункт Табаївка, який знаходиться, ну, фактично одразу після Крохмального. У Збройних силах України спростували захоплення Табаївки, тому що от Російська Федерація дуже активно почала форсити це у своїх соціальних мережах, але наші сили оборони це спростували і зазначили, що наразі там тривають бойові дії. Про ніяке закріплення і повне захоплення цього населеного пункту мова не йде. І це дуже важливо насправді, тому що Табаївку утримувати надзвичайно важко, якщо ви не контролюєте висоти. Одна з таких панівних висот, вона під контролем наших сил оборони, які постійно працюють для того, аби вибивати ворога з цієї ділянки. І це справді хороші новини, тому що, ймовірно, найближчими там днями ми побачимо якийсь контрудар з нашого боку, тому що важливо, направду, але хоча б трохи вирівняти ось цю лінію боєзіткнення, якщо для цього є сили та засоби, звісно. З цього приводу, що нам говорить Генеральний штаб Збройних сил України, до речі, не згадують про це у своєму зведенні станом на ранок, лише от з приводу, що Куп'янського напрямку, то про атаки біля Синьківки, але, до речі, Піщаного зазначають в Збройних силах України, що на Лиманському напрямку українські воїни відбили чотири атаки окупантів в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області, а на Куп'янському відбито сім атак ворога біля Синьківки та східніше Піщаного Харківської області. Тобто фактично те, що ми бачимо на мапі, як довкола Табаївки, ось ця сіра зона, наймовірніше так воно відповідає дійсності десь в середньому, і ворог продовжує наступальні операції на позиції наших військ. Ось такою є ситуація, врешті їх вдається відбивати, і це хороші новини. Щодо Куп'янського напрямку, то тривають атаки на Синьківку. Власне, про це пишуть у Генштабі. Таких атак було декілька за минулу добу, але усі вони відбиті, якихось просувань в російських загарбників немає. Досить важка лінія фронту, ось цей саме відтинок, тому що дуже близько кордон з Російською Федерацією, і окупантам треба обмаль часу для того, щоб поновити боєприпаси, там, можливо, десь е- підвести те, що їм потрібно, необхідно. І так само ротації, ротації, які відбуваються постійно, вони можуть це собі дозволити саме на цьому відтинку фронту. Щодо Лиманського напрямку, то, як я зазначав вже раніше, що бої наразі тривають в районі Серебрянського лісництва і також у напрямку Тернів Донецької області. Тут схоже, що Російські сили хочуть просто затиснути наших воїнів, які знаходяться в Ямполівці і в Тернах, тому що позаду водойма досить таки значна точка на мапі, і ця місцевість, вона безумовно буде відігравати свою роль. Але скажу, що такі у них плани вже давно, а за останні місяці просування фактично не мають, ба більше, іноді наші сили завдають контрудару, і лінія фронту змінюється не на користь загарбників. В таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, важливо насправді просто знищувати якомога більше ресурсів ворога, як особового складу, так і техніки, намагатися контрбатарейно десь подавити їхні вогневі точки і ось таким чином просто мінімізувати, наскільки це можливо, їхню боєздатність. І тоді вже настане час для нашого контрудару, тому що от маневрена оборона, вона саме цим і зумовлена так, що десь важливіше, там, можливо, навіть відійти на якісь більш вигідніші позиції, потім завдати контрудару. Десь там знищити просто якомога більшу кількість ворожих підрозділів. І це спрямоване усе на те, щоб мінімізувати втрати з нашого боку. Перейдемо до Бахмутського напрямку. Це зона, де відбуваються бої наразі поблизу Богданівки та Іванівського. Пишуть про це у Генеральному штабі. І таких атак було три врешті. Це те, про що зазначають. І бачимо, що їхній ракурс атаки він не змінюється. Все ж таки в сторону Часового Яру намагаються вийти російські загарбники і їхні підрозділи. Поки особливого успіху в них немає, тому що тривають бої на околицях Богданівки, і наші сили роблять усе можливе завдяки власній мужності, професіоналізму і, направду, героїчній стійкості вдається стримувати, стримувати усі ці атаки. Я вчора говорив про це, що е, таким, скажімо, такою особливістю так саме цієї ділянки є широкий спектр використання еф пі ві дронів з боку ворога. Тут радше питання в кількості цих дронів, які присутні зараз на озброєнні російських загарбників. І тут треба бути вкрай обачним, бо це ускладнює використання будь-якої техніки чи автомобілів врешті. Відтак перевозити Б К, підвозити необхідне стає просто дедалі важче. І це ми не забуваємо про артилерію, яка постійно працює, і в тому числі через північно-корейські боєприпаси, снаряди. У Російській Федерації немає ніякого дефіциту, і їхні підрозділи цього не відчувають. Єдине, що можуть десь точково бути проблеми з логістикою, бо це теж дуже важливий аспект цієї війни, над яким працюють і наші військові. Перейдемо до Авдіївки. Нині гаряча точка на мапі українського фронту, тому що Російська Федерація суне з трьох боків, намагаються вони десь заходити і в саме місто. Дуже велика активізація там різних диверсійних груп, які намагаються проникнути всередину і вже звідти проводити таку підривну, скажімо, діяльність в українській обороні. Але тим не менш Поки вдається стримувати усі ці атаки. Що нам говорить Генштаб з цього приводу? Там зазначають, що ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили шістнадцять атак окупантів у районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще вісім біля Первомайського та Невельського Донецької області. Дуже активно тривають бої. Ми бачили вже відео, фото, де довкола Авдіївки всі поля, вони всіяні російською технікою, їхніми трупами. І це та ціна, яку, на яку Путін абсолютно готовий задля своїх якихось політичних балів щодо захоплення Авдіївки. Бо в цьому вся сутність імперій. В принципі, якщо вони не розширюються, то рано чи, рано чи пізно вони приречені до розпаду. Бо населення, тим паче, яке живе ем, далеко не в найкращих умовах, їм потрібно створити бодай якусь іль, таку ілюзію перемог. Це те, чого прагне наразі Кремль, тим паче перед виборами президента Російської Федерації. Це все відіграє, безумовно, роль і на полі бою, воно має свою призму. Тому будемо очікувати і уважно стежити за тим, що відбувається. Поки, як бачимо, важко під Авдіївкою, важкими боями даються усі відбиті штурми російських загарбників, тому що останніми днями здебільшого саме піхоту вони використовують, але не забуваємо і про загрозу застосування авіаційного озброєння і так само артилерія, яка у них і на цій ділянці у великій кількості. Немає проблем, на превеликий жаль, у російської армії з цим, але такі умови, такі реалії, в яких перебувають наші сили оборони. Перейдемо далі до Запорізького відтинку фронту. Тут зазначають у Генштабі, що наші воїни відбили дві атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Це все, що зазначають там, тобто ніяких деталей вони не описують. Утім, досить цікаво розвивається ситуація на лівобережжі Херсонщини. Лише вчора ми говорили про те, що от може здатися, що ніяк там не розвиваються події, що нам ось чогось бракує. Але з'явилося повідомлення від Наталії Гуменюк, яка сказала про те, що плацдарм він розширюється і наші сили мають певні успіхи. З цього приводу Генштаб пише наступне, що ось сили оборони на цій ділянці продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із цих позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив вісім безуспішних штурмових дій. Це інформація від нашого Генштабу. Сподіваємося, що цей успіх з розширення плацдарму, скажімо, його вдасться розвинути. І вже тоді повністю за всіх там необхідних ресурсів, умов і тому подібне, і кількісно, що теж досить важливо, буде змога рухатися далі, тому що на Херсонщині загалом найменша кількість фортифікацій порівняно з іншими напрямками. Там, умовно, схід нашої держави, Запорізька область, де Російська Федерація окопалася, я не знаю, триповерховими якимось норами. Ми бачили відео, що от у них це робити вони вміють, безумовно, копати, зводити фортифікації. І фактично цілі там підземні готелі вони собі організовують, бо стільки коридорів, стільки різних кімнат, стільки різних, різного загалом простору присутні там, що дуже важко вибивати їх з таких позицій. Це неймовірно важко. Як це зробити? Ну, сподіваємося, у Генштаба є якісь відповіді на ці запитання, тому що поки справді у них було дуже багато часу, аби от позводити всі ці фортифікації, утім, не на Херсонщині. Тому от до цього я, власне, і вів. Що ж, якщо загалом подивитися на мапу, то зараз важкі бої тривають одразу на кількох ділянках врешті, але от будемо очікувати якихось, можливо, детальніших повідомлень з приводу і лівобережжя Херсонщини, бо дуже цікаво було б почути, але поки працюють наші військові, краще їм інформаційно не заважати. І я певен, коли настане час, то ми обов'язково про все почуємо.